Чота рівняйсь струнко, наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Людмила Богданівна, чота імені Івана Гонти до проведення звіту чоти
Готово.
готова. Рапортував чотовий Шмідт Матвій.
Вільно.
Вільно.
Пригадаємо з вами, чиє ім'я носить наша чота.
Івана Гонта.
Прошу.
Івана Гонта.
Чота імені Івана Гонта.
Івана Гонта.
А ви знаєте, що цього року з дня народження Івана Гонти виповниться двісті дев'яносто п'ять років. Уявляєте, скільки років пройшло, а це ім'я ще люди пам'ятають. А чому, як ви думаєте, чому так довго люди пам'ятають цього героя?
Тому що він боровся за Україну.
Прошу. Так, ще, Дениску.
Тому що, тому що він боровся за народ.
Голосно. Боровся за народ. За народ. Він також не тільки ще за Україну, а за народ. Він боровся за Україну, за народ. Його називають символом. Тобто він так як надихав людей, так, на те, щоб боротися за волю українців. Його називають ще історичним героєм, бо історія пройшла великі роки і його не забули. Іван Гонта народився у селі. Село називалося Розсішки, нині це Черкаська область. Він е, був із сім'ї селянина, простих людей. Ріс він допитливим, дуже чемним, вихованим хлопчиком. Любив вчитися і здобув гарну освіту. На той час на території України були поляки, і вони всі змушені були вчити польську мову. І він дуже добре володів польською мовою і не просто е, розмовляв польською, а він читав і писав польською мовою. Так як ви тепер що вивчаєте? Яку мову вивчаєте? Українську і ще англійську, так?
Українську. Англійську.
Але щоб досконало знати і ту, і ту мову, треба дуже працювати. Так.
Чим же відзначився Іван Гонта і чим його саме запам'ятали? Коли він е, закінчив навчання, він пішов працювати е, у поліцію. Так? Е, тепер міліція колись називалася. І е, дивився за порядком е, і старався допомагати людям, захищати їх. З часом його вибрали сотником. Сотник – це той, що відповідає за людей, яких було в його команді сто чоловік. Тому йде від слова сотня – сто. І він відіграв велику роль у Коліївщині в боротьбі свободи українців. Давайте вияснимо з вами, що таке Коліївщина і що таке гайдамацький рух, де він дуже відзначився саме там. Коліївщина – це селянсько-козацьке повстання. Повстали проти гніту, проти того, що людей, люди тяжко працювали і їм мало за це платили. Піднялися селяни і козаки. І е, очолив, йому допоміг очолити цей рух Максим е, Залізняк і е, наш Іван Гонта. Пізніше вони ще гайдамацький рух підняли людей. Е, найбільше гайдамацький рух вибухнув у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Якщо е, е, це відбулося на е, Київщині, на, південно, е, на е, південній Київщині і аж досягло до Волині. Що таке гайдамацький рух? Це національно-визвольний рух проти польського гніту. Так? Не хотіли наші українці, щоб ними керували поляки. Хотіли що? Волі. Так само і тепер у наш даний час хто хоче нас завоювати? Росія, так? І наші українці також, що, дзвіночка?
Тож. Він боровся за Україну, тому що хотіли, щоб ми жили.
Жили вільно. І тепер наші солдати на передовій борються за що?
За
За Україну.
За волю, за волю, щоб ми були вільні, щоб нами ніхто не керував.
Україну!
Тоді поляки керували, а тепер хочуть е, е, росіяни нами керувати.
І ідеї Івана Гонти надихають наших воїнів, щоб вони були мужніми, відданими і боролися за волю України. Про Івана Гонту в своїх творах згадував Тарас Шевченко. Життя Івана Гонти е, знайшло своє відображення в народній творчості. Тобто е, Тарас Шевченко зробив уманського сотника одним із головних героїв своєї поеми «Гайдамаки». Тут він передав, який він був відважний, який він був мужній. Це ви будете ще читати в старших класах. Можете, ви вже навчилися читати і тепер взяти і почитати. Сучасні воїни, ми кажемо, є спадкоємці духу Гонти і борються
За Україну.
за Україну і зараз. Його іменем названо села. Його іменем названо вулиці, його іменем названо провулки. Багато пам'ятників, бюстів побудували на честь Івана, Максима Залізняка та Івана Гонти. Вони пліч-опліч боролися. Тому нам важливо пам'ятати, нам важливо пам'ятати цих героїв. Чому? Ану, давайте скажіть ще раз, чому важливо пам'ятати? Щоб брати з них приклад, так. Щоб знати, брати з них приклад і також боротися за волю своєї України. Так, мої хороші. А зараз ми з вами підведемо такий підсумок. Що ми зробили за цей рік і чого навчилися ми Івана Гонти, і що саме ми на перевагу його подвигам зробили за, у своїй чоті. Так? Хоч ми ще з вами лише почали своє навчання, але ми також багато вже чого досягли і зуміли. Зараз ви отримаєте, отримаєте листки, з якими будете виходити на середину, і ми про це покажемо і розкажемо. І так, Матвій читає, що ми взяли від Івана Гонти, а потім, що ми зробили у своєму класі, у своїй чоті.
Утворення Чоти імені Івана Гонти.
Так, ми взяли його ім'я і що відбулося в нашій школі?
Освятив козачата.
Так. Прошу, Андрійку, прочитай, що ми взяли від Івана Гонти і що ми зробили у чоті. Іван Гонта,
Іван Гонта родився у Розсішках у родині селянина.
Сішка, Нина. Тобто ми вчили його біографію. А що зробила чота?
Ярмарка збір на дрон.
Це наше теж таке було вклад у перемогу. Кутського ліцею, Косівський район. Ми маленькі нушенята. Ми почали вивчати тему сьомого тижня «Ми підприємливі». І тому вирішили по темі провести ярмарку. І зараз наші діти скажуть, що ми зробили.
Ми, ми влаштували ярмарку.
Всі зароблені кошти ми відправимо
Сергію Стерненку. Говори.
Хочемо, щоб кожен окупант отримав по F P V дрону в пику.
Долучайтеся! І так Василько прочитає, що ми дізналися про Василя, про Івана Гонту.
Здобув гарну освіту, добре розмовляв і писав польською мовою.
А що наші діти протягом року?
Учні нашої чоти старанно вчаться.
Вчаться, так? У нас є, ми відкрили рубрику естафету читання, як ми проводили. У нас є відкриті уроки зняті, різні уроки, також ми цим пишаємося.
Гарна пора, і втільки восени буває, розлитва повітря Змінюють колір зелений на червоний, жовтий, бордовий, оранжевий.
Всередині осені дерева скидають листки, щоб могли відпочити взимку. Ще ми любимо ходити до парку, коли листя шуртить під ногами. Ще ми любимо ходити до лісу по гриби. Головні осінні гриби – опеньки.
Мені не подобається, що восени часто йдуть дощі, не зміть наші плани скоро до прогулянки. Зате восени буває бабине літо. Природа ніби хоче повернути літо назад. Яскраво світить сонце, то навіть не що вже осінь.
Осінь де ви побачите на картини мочі, де природа постає у всій красі.
Після осінь це на позолотила лише їжачковий на хатинку. Арафан. Зебра.
Зібр. Duck.
Так.
Mouse.
Мам.
Hippo.
Хіпо.
Це що? Це що? Frog.
Був зарахований до Уманської
Ї,
й козацької
кої, ї.
й міліції.
А ми, наша чота для цього що робить?
Займаємось спортом.
А ми займаємося спортом, бо для того, щоб теж чогось досягти, треба бути якими? Спортивними, сильними. І так, що відбувалося у нас далі?
Згодом став старшим сотником.
Сотником.
З честю відзначаємо пам'ятні дати історії України.
Значаємо. Це робить наша чота. Так, добре.
Нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, що не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили всіх.
Любові сім'ї, краса і жіночність, вірність і сила, спадкове багатство моєї землі, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки. Україночок творіння, українські хусточки, з покоління в покоління.
Серце радісно співає, кохання шукають у цей час. Любов живе, не зникає, любов навколо розквітає, любов навколо розквітає, пару ти собі знайди. І долоньками з'єднайтесь ви, долоньками з'єднайтесь. Сьогодні свято у нас, День Валентина для всіх нас. Сердечко, сміх і теплі слова, дружба і радість навколо жива. День Валентина щастя несе, День Валентина щастя несе. Пару ти собі, пару ти собі знайди, і лобом з'єднайтесь ви, і лобом з'єднайтесь ви.
З'єднайтесь, ми малюємо сердечка яскраві, всі вони теплі, такі чарівні.
Друзям і рідним даруємо їх, хай цей день буде щасливий для всіх. Теплі обійми, слова чарівні, даруємо щастя усім. Пару ти собі знайди, і колінами з'єднайтесь ви. Пару ти собі знайди, і колінами з'єднайтесь ви.
Колінами з'єднайтесь.
День кохання, день.
І так, будь ласка, що зробив ще Іван Гонта?
За власні гроші Іван Гонта побудував церкву Святої Параскови у рідному селі.
А що ми?
Ми їздили в садибу Святого Миколая.
Так.
Спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай, бачить, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька, аж до ніг, у сріблясті саночки він сідав, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, дай зайчики дарунки, Миколай, Миколай, ціленя всі наді, Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, цілення дитячих мрій, Миколай радій.
Так, що ми дізналися ще про Івана Гонту?
Керував гайдамацьким хур, рухом.
Рухом.
Приймали уч- участь у розколяді.
Розколяді. Це ми приймали участь у розколяді. Добре, дякую.
Вишні в царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Вишні в царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.
І так, що ми ще знаємо, що робив Іван Гонта?
Захищав релігію та боровся проти насильства селян.
А ми в цей час що робили?
Ми поважаємо один одного, дружимо всі в чоті.
Так, ми також не любимо чого? Насильства. Ми дружимо один з одним. Народження. І перший А, Андрійку, я тут, хоче привітати його з цим святом. Арсенчик, скільки тобі років?
Сім.
Молодець! І тобі сім. І так починає дзвіночка. Дзвіночка, кажи побажання. Але швидко, друзі. Швидко. Що ми ще знаємо про Івана Гонту?
Івана Гонту в полоні били, а потім засудили до страти.
Ведемо естафету у читанні.
Так, це ми робимо, так? Ми не тільки по читанню гарно себе, себе проявляємо, але і в інших, по інших предметах.
Молодець. Це дуже добра справа і дуже важлива. Давай ми це зверху. Можна тут? Давай зараз листочок, а тут?
Я йду в школу.
Це теж добра справа. Давай я тобі заберу двосторонній цей скотч. А ну бери приклеїй. Давай тут, тристоронній.
Читай уважно, що ти пишеш.
О, дивися, дерево вже трошки веселіше виглядає, правда?
Вставай ту чергу.
Можеш, хочеш ще щось написати? Ні, ви сідаєте зараз по одному. Хочеш ще щось написати? Не хочеш. Добре, сідай. Так, молодець. Давай тут, Соломія, ходи. А ну що в тебе?
Каже, почитай, що тут пише. Допомага.
А що ти допомагала братику? Сама хочеш зняти? Давай.
Це коли він давно,
А у тебе братик є у цьому класі, правда? Так. А що ти допомагала Матвієві?
коли він упав літом, то він зробив собі отакі очі.
А, і ти допомагала. Молодець. Це дуже важливо. Завжди треба не тільки братикам і сестричкам допомагати, а всім, хто цього потребує. Так, а ну давай що на другому? Чи... Молодець, читай. Давай вже тут стій, читай. А ну зараз будемо дивитися, давай, Соломійка, мені я буду тримати листочок твій. Оп, листочок. А ну що там на другому листочку?
Гарна чудово.
Чекайте.
І так, на честь Івана Гонти було перейменували село Серби на Гонтівку. Встановлено пам'ятники Івану Гонті, бюсти, названі вулиці його іменем провулки. Андрійку, прочитай, що ми? Ми.
Ми вдячні Івану Гонті за те,
І зараз ми покажемо, за що ми вдячні Івану Гонті. Ми вдячні за те, що
Люблю Україну.
любив Україну.
Ми, ми вдячні за те, що був мужнім.
Вдячні за те,
Ми вдячні за те, що
за те, що
добре учився. Ми вдячні за те, що збудував церкву.
Ми вдячні за те, що захищав селян.
Ми вдячні за те, що він не схилив голову перед ворогом.
Ми вдячні, вдячні за те,
Вдячні за те, що
був сміливим.
яким сміливим. Іди, Васильку.
Ми вдячні за те, що не скорився ворогові. Ми вдячні за що вірив у Бога.
За те, що причіпляй, чіпляй. Максимку, виходи.
Ми вдячні, ми вдячні за, за те, що був веселий.
Ми вдячні за те, що, що був відданим присязі.
Ми вдячні за те, що був вихованим. Ми вдячні за те, що був відданим. Ми вдячні за те, що був вірний клятві. Ми що? Щиро дякуємо такому нашому героїчному герою. За те, що він був, і за те, що ми маємо з кого брати приклад.
Чота, пісню починай!
Козацькому роду нема переводу, його слава далечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славне, гей, козаки, волю золоту.